Пропоную вашій увазі короткий відеоогляд навісного двохкорпусного плуга торгової марки VINMET. Модель цього плуга два по тридцять. Це означає, що тут використовується рама і два корпуси шириною захвати мінімум тридцять сантиметрів. Такий навісний агрегат може навішуватись на стандартну триточкову навіску вашого трактора, але тяговий клас трактора має бути не менше ніж нуль дев'ять. Рекомендована потужність трактора, який агрегатується таким навісним плугом, від тридцяти п'яти кінських сил. Експлуатаційна маса плуга П Н два на тридцять складає двісті десять кілограмів. Габаритні розміри плуга складають тисячу чотириста п'ятдесят міліметрів довжини, тисячу сто міліметрів ширини і тисячу п'ятсот міліметрів висоти. Продуктивність такого плуга складає нуль сорок два га на годину. Робоча швидкість трактора має складати від чотирьох до восьми кілометрів на годину. Конструкція плуга П Н два на тридцять складається з сварної рами і, до речі, звертаю вашу увагу, що саме плуги торгової марки VINMET мають спеціальну конструкцію рами, подовжену конструкцію, яка дозволяє використовувати передплужники, які ви можете придбати також в мережі магазинів Мотостор за додаткову плату. На рамі плуга встановлені два гвинтові регулювання. В стандартній комплектації йде велике опорне колесо з гвинтовим регулюванням висоти. Великі, масивні, дійсно важкі корпуси плуга також мають кутознімачі. Більш детальні технічні характеристики, як завжди, розміщені на сайті мережі магазинів Мотостор. Якщо вас зацікавила продукція торгової марки VINMET і ви готові здійснити замовлення, то рекомендую вам звертатись за телефоном нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто. Ціна цього плуга зазначена на сайті мережі магазинів Мотостор. Заходьте на сайт мотостор крапка ком крапка ю а або можете запитувати в коментарях, і вам буде озвучена актуальна ціна на момент вашого запиту. Якщо відео сподобалось, не забудьте поставити лайк. Ну і звісно, пам'ятайте, купуйте якісну і надійну техніку в мережі магазинів Мотостор. Наш телефон нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто.